Вітаю, шановні пані та панове, мене звуть Тарас. Сьогодні ми розпочинаємо грати у гру, яка зветься Europa Universalis 4. Ця гра є глобальною стратегією. По ходу, скажімо так, справи записування цих відео я буду намагатися навчити вас грати у цю гру, пояснити всі аспекти, які тут присутні, якщо ви ще не знайомі з цією грою. Ну, давайте перейдемо до справи. Грати я пропоную за Францію. Франція є неймовірно могутньою західноєвропейською державою. Ну, скажімо так, не в сьогоднішньому вигляді, станом на 1444 рік, але ми її такою зробимо. Грати ми будемо у режимі Iron Man. Цей режим відрізняється від звичайного тим, що у вас буде всього-навсього один save файл, що означає, що ви не зможете повернутися, скажімо так, в минулі роки, якщо у вас сталася якась неприємна подія. Save файл я назву Франція. Отже, розпочинаємо. Я не буду зараз вдаватися у всі деталі того, що я робитиму. Буду сподіватися, що ви напишете в коментарях, який аспект гри вам треба буде пояснити. І в наступних відео я би вже їх потихеньку пояснював, тому дуже прошу писати. Отже, з базового я видалю всі наші кавалерійські війська, оскільки вони є невиправдано дорогими в утримуванні і толку в бою від них не дуже багато. Відправляємо наш торговий флот захищати наш торговий вплив у цей торговий вузол. Решту нашого флоту ми залишаємо в безпечному місці, оскільки скоро на нас чекає війна з британцями. Так. Призначаємо генералів до наших армій, двох стандартних, які нам вже дає гра. Прибираємо до мінімуму утримування наших військ, що дасть нам можливість заробляти більше дукатів в місяць. Дукат – це універсальна валюта у грі. Для всіх країн вона одна, всі країни заробляють в дукатах. Так само витрачають все в дукатах. Отже, це віконечко треба буде пояснювати детальніше, тому зараз я у всі деталі вдаватись не буду. Але це треба зробити. Так, з цим ми завершили. Також ми, як Франція, маємо дуже багато васалів на своїй території. Практично все це синє, окрім Прованса, зараз він не буде відображатися синім, є нашими васалами. Ось як ви можете бачити, такий блакитний колір, це все наші васали. Їх всього у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Це Орлеан, Фуа, Бурбон, Овернь і Арманьяк. Наші два найсильніші васали — це Орлеан і Арманьяк. Тому ми будемо націлюватись на те, аби приєднати їх до нашої держави одним із перших. Ось, ми також намагатимемось зараз підписати альянс з Кастилією. Вона є могутньою державою так само, і у неї флот значно сильніший за наш. Тому будемо намагатися це організувати. Ось як можете бачити, ми Організували з Кастилією весілля королівське, тобто тепер наш король зв'язаний з кастильським королем, наші дві династії. Зараз будемо підписувати союз, тому ми трошки відпускаємо паузу, дивимося за тим, як гра починає гратись. Вже зовсім скоро можна буде підписати військовий союз. Також було би непогано з якоюсь іншою державою такий союз підписати. Я думаю, що це можна було би зробити з Арагоном. Прикро, що цього разу Арагон додав Кастилію до списку своїх супротивників, тобто шанси того, що Іспанія сформується дипломатично, стали меншими, але все ж це можливо. Отже, альянс підписаний. Ось, як можете бачити, Кастилія почала воювати проти Арагона. Такого зазвичай не стається. Відверто кажучи, я такого навіть не пам'ятаю за всі свої 1500 годин гри в Європу. З одного боку треба, з іншого... З одного боку можна дістати багато територій, ось цю Каталонію, тому давайте вступаємо у війну, будемо бачити, як вона себе покаже, ця війна. Справа у тому, що нам треба готуватись до війни з Англією, а не воювати з потенційним союзником. Виснажуючи що його сили, що кастильські сили, це досить неприємна ситуація. Писаємо також весільні договори з нашими васалами, аби покращити з ними відносини. Ось, як можете бачити, стався бій. Я навіть його не помітив. Досить прикро, що ми його, скоріш за все, зараз програємо, і мені доведеться використати нашу другу армію. Так, ми його програємо. Що не є критичним, але неприємно. Ось, як можете бачити, війна з Англією почалася. Кастилія бере в ній участь, тому у війні з Англією перемога буде за нами. Це безперечно. Це безсумнівно. Наш флот зараз, скоріш за все, теж програє морську битву з Арагоном. Ні, це Неаполь. Так, це Неапольський флот. Я не буду ризикувати, відправлю наш флот назад у порт. Війна з Англією і з Арагоном одночасно це неприємна штука, але Кастилія от зовсім скоро вже мала би завершити її і перейти до допомоги нам. Так, дуже неприємно ми почали цю кампанію. Але бувало і гірше. Ось, як можете бачити, Англія робить морську висадку в Кастилію. Намагається відволікти кастильські війська.
Ось ми взяли, скажімо так, основний форт британців на нормандському узбережжі. Тому одна наша армія вже звільнилась. Я б навіть сказав, що обидві можна їх перекидувати на південь. Наші генерали на порядок кращі, ніж британські, тому це не має бути особливо складно. Ось Кастилія перемогла Британію. Ось частини британської армії не стало взагалі. Майже 50% від того, що було. Ось ми відправляємо ще наші війська захищати столицю нашого васала. Так, арагонські війська відступили, це дуже приємна новина. Флот Іспанії порідшав, це неприємно, це дуже неприємно. З 20 чимось кораблів у неї стало 12. Ось Кастилія робить невдалу морську висадку. Не знаю для чого, може вона не думала, що війська туди прийдуть. Так. Ось у Арагона немає військ що формувати. Ось так ось іде бій, ми його виграли завдяки нашим васалам. І треба добивати війська Англії, поки вони дезорганізовані. Ось ми їх повністю знищили. У Англії залишилось 5000 військ на службі і 6000 воїнів у запасі, з яких вона ще може сформувати свої війська. Тому війна з Англією вже виграна. Ось і війна з Арагоном, будемо сподіватися, що скоро теж закінчиться. Я хотів би дістати ось ці території, але скоріш за все в нас цього не вийде, оскільки Кастилія вже їх для себе зарезервувала. Мені не подобається те, що арагонські війська сюди заходять. У нас немає тут жодної оборонної структури. А у нас тут форт. Давайте спробуємо. Ні, не варто було цього робити. Військ у них більше. У нас є ще один варіант. Це понабирати боргів і найняти найманців. Найманці допоможуть нам перемогти Арагон раз і назавжди. Зараз ми дамо їм генерала найманцям.
Війна йде, скажімо так, гірше, ніж очікувалось, але мені здається, що перемога буде за нами що в тій, що в іншій війні. Ось зараз буде бій. Наші війська не були повністю до нього готові, але ось ми перемогли завдяки нашим союзникам. Чесно кажучи, не очікував, що все буде настільки погано. Але перемога за нами, в цьому я впевнений. У Арагона залишилось 7000 військ. Кастилія ніяк не може взяти цей форт. Цікаво чому. Так, війна з Англією йде на нашу користь. Нам залишилось взяти в облогу ось цей єдиний форт, останній з провінцій, який отримує Англія. І можна буде завершувати війну тим, що заберемо всі наші території. Ось, неприємна штука. Португалія покинула наші позиції. Я не знаю, для чого вона це зробила. Кастилія знову спробувала невдалу висадку, намагаючись обійти ці фортеці, бо вони не дають пройти до цього регіону. Ось раз фортеця, ось два. Вони разом блокують прохід сюди, тому треба хоча б одну з них взяти. Або цю, або цю, або цю. Дуже повільно просувається облога цієї фортеці англійської. Також варто покращувати відносини з нашими васалами, для того, аби пізніше мати можливість їх приєднати до Франції вже безпосередньо. Ми втрачаємо досить багато грошей за рахунок того, що у нас перевищений ліміт армії, є такий параметр, на 6 одиниць ми його перевищили. Але треба перетерпіти, бо це дає нам, скажімо, перевагу в мирних переговорах з англійцями. Ось, як можете бачити, Кастилія вже має успіх в захопленні Арагона, тому Арагон мав би, скоріш за все, скоро здатися. Ось ми повністю обложили цей форт. Тепер ми можемо захопити цю провінцію. Хотілося б також Барселону, але це не наш пріоритет. Це не є пріоритетом ні в якому разі. У нас все ще є можливість захопити Барселону.
Я думаю, можна навіть буде вийти з війни, захопивши Барселону. Давайте сподіватися, що так воно і буде. Ми в теорії могли би це зробити, але ні, це цього не варте. Поки що. Я думаю, пізніше в деяких серіях ми це влаштуємо, але не сьогодні. Ми також переміщуємо наші армії в окуповані частини країн-противників. Це робиться для того, аби ми могли грабувати територію і отримувати за це дукати, місцеву валюту, як я вже казав. Ось ми повністю взяли в облогу цей англійський форт, можна позбуватися найманців. Чомусь Арагон вже не горить бажанням віддавати нам територію. Як я казав, те, що я прибрав найманців, означає, що сил в нас поменшало, і Арагон вже не горить таким бажанням віддати нам певні території. Ось, внаслідок того, що ці території захопили мої васали, вони переходять в мою окупацію, а не Кастильську, що означає, що Кастилія зможе внаслідок мирного договору забрати лише ті території, які зараз заштриховані жовтим кольором. Як ви можете бачити, сині заштриховані, тому що їх захопили або ми, або наші васали. Ось Англія готова підписати з нами мирний договір, але я б не поспішав його підписувати. Я хотів би забрати в Англії стільки грошей, скільки це можливо. Нам треба буде почекати, поки ця стрілочка не перетвориться на галочку. На зелену галочку. Це займе декілька місяців, можливо, 2-3 роки. Як бачите, я, в принципі, все вдало спрогнозував. Війни ми обидві виграли. Ось у Португалії сталося повстання, але нас це взагалі турбувати не повинно. Також покращимо відносини з Папою Римським, аби випадково не стати відлученим від церкви. Так, у Англії є на даний момент 15 тисяч військ. І ще 4 тисячі в запасі.
Ну що, вона буде давати нам максимальну кількість грошей? Ні, не буде. Поки що. Ще треба трішки почекати. Якось так. Тут ми вже все награбували, треба переходити в іншу територію. Особливо награбувати треба цю провінцію, оскільки вона потім не перейде безпосередньо до нас, як територія, вона перейде до герцогства Алансон. По історії це герцогство було тут, поки його не захопила Англія. Тому коли ми повернемо це герцогство, нам треба буде або обрати собі неприємні дебафи, або відновити герцогство, і воно стане нашим васалом. Я так і зроблю. Так, ну що, Арагон здаватись? Арагон буде здаватись, добре. Ми не можемо забрати такі території. І цей замок мені не конче треба. Але з іншого боку, якщо Іспанія пізніше стане нашим противником, нам можна буде організувати тут потужну оборону, оскільки ці дві провінції відкривають шлях в дві сторони нашої країни, наліво-направо. Ось, а так можна буде захищати одну провінцію і не переживати, що іспанці пройдуть через своє східне узбережжя. Над цим треба подумати, оскільки ця провінція не є дуже важливою. Я думаю, що її можна захопити, враховуючи, що Франція сьогодення контролює цю провінцію, ну, точніше, це місто Рузейон. Ось. Підписуємо мирний договір. Готуємось зустрічати тут повстанців місцевих, які будуть, це 100%. Якщо ми не влаштуємо одну цікаву річ. Ми піднімаємо місцеву автономію, що на мінус 10 опускає бажання повстати в місцевих. Я зазвичай так не роблю, але в такій стресовій ситуації, коли в нас не вистачає очків для націоналізації, ця міра просто необхідна. Такі дії нам потрібно робити. Ось Англія скоро теж мала би абсолютно здаватись. От ще один місяць і можна буде підписувати. Ще раз наголошую, у випадку, якщо вам щось буде незрозуміло, що я нажимаю, для чого я щось роблю, пишіть в коментарях, я пізніше поясню. Ось Англія зібралась здаватись. У нас також впала стабільність, бо помер монарх. Ой, ні, не монарх помер, помер спадкоємець. Неприємно.
Цей спадкоємець взагалі нікчема, тому ми його позбудемось. Неприємно получилось. Так, виплачуємо наші всі борги за рахунок грошей, які ми дістали від Арагона. Ось, підписуємо мирний договір з Англією, беручи 412 дукатів, багато. Ось, можна також прибрати цю фортецю, але на випадок війни з іспанцями її можна тут залишити. Хоча я не надаю перевагу будуванню фортець у цих двох провінціях. В Бордо тому, що це важливий торговий вузол і, в принципі, розвинута провінція. І тут тому, що це холмиста місцевість. Як можете бачити, бонус до захисту. Там є плюс 10% до захисту фортеці, що означає, що ворогу знадобиться більше часу для того, аби її повністю захопити. І також там є параметр Dice Roll for Attacker, який означає те, що якщо там буде стояти наша армія і туди прийдуть вороги, то в них бойові параметри деякі специфічні будуть на один пункт менші. Ось так. Тому фортецю можна було би там залишити, напевно, але ні, я її, напевно, приберу. Ось так. Отже, мирний договір є, армія в нас залишилась. Це все дуже добре. У нас виконалися всі три місії, які ми виконуємо. Тепер у нас є претензії на Прованс, ось на ці 4 провінції, і також на Бретань, які ми захопимо. Але трішечки пізніше. У нас також є можливість будувати церкви, що ми неодмінно робимо. Це робиться для того, аби на 40% збільшити податки місячні з кожної провінції, в якій є церква. Бургундія немає монарха, монарх Бургундії помер, тепер вона перейшла до нас в унію, тобто вона стала для нас як Литва для Польщі, один король над двома державами. Це чудові новини, нам не доведеться воювати з Бургундією за ці землі, але також є і негативна складова. Негативна складова полягає в тому, що нам доведеться зараз вирішувати багато повстань, які можуть статися на території Бургундії. Як бачите, ось вони є. Ну, також є наше повстання, а цей прапор означає, що вони на території Бургундії. Військ у нас мало, тому це неприємно. Було б в нас їх більше, можна було б щось з цим робити. Отже, церкву можна хіба ще в Ліоні побудувати, взяти нашу армію. Треба перевірити, чи на півдні хтось буде повставати. Я сподіваюся, що ні. Хіба через 14 років, але це виключно тому, що провінція не націоналізована. Зараз ми цю проблему вирішимо. Ось починаємо націоналізацію.
У Орлеана також сталося повстання, неприємна новина. Так, у нас є четвертий рівень технологій, у нас може виникнути повстання селян. Нам треба дуже багато адміністративних очків. Так, у нас сталася проблема. Австрія погрожує почати війну, якщо ми не звільнимо Бургундію. У Бургундії дуже багато військ, на порядок більше, ніж в нас. Також треба буде будувати шпигунську мережу в Австрії, для того, аби легше брати фортеці. Ось ми також починаємо націоналізовувати Кале, аби повстань там не було. Також піднімемо автономію. Піднімання автономії – це дуже погана річ для нас на даний момент, оскільки рівень податків, виробництва і людського ресурсу цієї провінції падає практично до нуля. Ось тому ці провінції на років 50-70 взагалі не будуть приносити нам ніяких податків і людського ресурсу. Але в довгостроковій перспективі це потрібна річ. Ось як можете бачити, зараз буде бійка. Перша бійка сталася, повністю знищили армію ворожу. Землі Бургундії дозволять нам сильніше контролювати ось цей от торговий вузол, один з трьох кінцевих у грі, тобто раз, англійський канал, Генуя і Венеція є кінцевими торговими вузлами. Контроль їх дозволяє заробляти величезні суми грошей. Всі решта торгових вузлів, вони, скажімо так, проміжні. Як можете бачити, наш торговий вузол Шампань, він є передостаннім. З нього торгові потоки течуть один в Геную, другий в англійський канал. Це неприємно, але ми все одно заробляємо плюс-мінус нормальні гроші за мірками цих років. Ось є також австрійська армія, можна спробувати дати їй бій. Ось, бій відбувається. Австрійська армія явно не очікувала такого повороту подій. Я не хочу, аби наші війська брали участь у цій війні. У нас і так мало військ. Нам треба їх поповнювати. Так, Кастилія захопила ось ці території в Арагона. Арагон став менш потужним. Прикро, що Іспанія не захопила провінцію Валенсію. Це є столицею Арагона. Вона досить розвинена, розвиненіша навіть, ніж столиця Кастилії Толедо на один пункт. Ось цей параметр. Австрійці ніби розучились воювати. Здавалось би, так погано почали кампанію і так добре продовжуємо. Що ціла Бургундія впала нам в унію. Нам не доведеться захоплювати всі ці території силою. Бідна Австрія.
Я думаю, завершуючи цю війну з австрійцями, можна буде завершити і саме відео, скажімо так, першу серію за Францію. Нам треба також підняти стабільність для того, аби повстання сільського не сталося. Ось воно вже націоналізоване Кале, і скоро буде націоналізоване... Не скоро, пробачте. Він тільки наполовину націоналізувався. Ось. Поки що чекаємо, поки наші війська наших союзників розберуться з Австрією. Ціль Австрії у цій війні захопити столицю Бургундії, Діжон, для того, аби підняти свій військовий рахунок. Ось військовий рахунок, він вимірюється в відсотках. Наводячи на нього, можна побачити, за що цей рахунок дають. Ця стрілочка показує, наскільки ще він може піднятися у відсотках. Показуючи, за що саме можна підняти ці відсотки. Перемагаючи в боях і захоплюючи провінції, цей рахунок піднімається. З деякими виключеннями, залежно від казус беллі, від цілі війни. Ось також Мюнхен, країна, вже не хоче з нами воювати. Ми в неї заберемо гроші. Заберемо гроші і також будемо вимагати військових репарацій. Військові репарації у грі завжди складають 10% від місячного доходу країни. Щомісячно. Кастилія, здається, буде невдоволена тим, що ми забрали цю провінцію, оскільки мені здається, що вона потрібна для того, аби сформувати Іспанію. Якщо вона потрібна, то Іспанії ми тут не побачимо. Ось Австрія вже не хоче з нами битися, змагатися, вона війну програла. Ми беремо скільки можемо грошей, військові репарації. Я би також подумав над тим, аби передати Бургундії цю провінцію. Ось. Ми можемо виплатити борги Бургундії, але нам не до цього, нам самим потрібні ці кошти. Дивимось, у нас також може статись повстання в Каталонії, але через 250 років, як я і казав, піднімання автономії дуже допомагає. Воно з часом падає, вже 98%. На місяць падає на 1/10 одиницю. Це займе багато часу. Ось ми також підняли нашу стабільність, тепер повстання відбуватись не має. Ось ми відновили герцогство Алансон. Не знаю, чому воно відбулося тільки зараз. Вже також 1454 рік, що означає, що ми скоро зможемо приєднувати до нашої держави своїх васалів. Цим ми займемося в наступній серії. А поки що дуже дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео. Бувайте!